Моє життя зараз як гойдалки. Вчора загинув друг, я плачу і не можу дихати. Сьогодні дитина намалювала щось прекрасне, і я усміхаюсь. А вночі обстріли і знову страх, тривога, тремтіння. Все постійно змінюється і все боляче. Як зберегти психіку, коли тебе так носить щодня?
Е, гойдатися разом з гойдалкою, а потім лягати під нею, висипатися. Все, що я можу сказати. Спати по можливості і рахувати години, які вдалося поспати за тиждень, і слідкувати, щоб їхня кількість була не менше розрахованою. Як розраховується кількість годин? Дуже просто. Скільки вам потрібно годин на добу для того, щоб почувати себе добре, помножили на сім, примірно за ці години і тримаємося. У кожного ця цифра буде своя. Але гойдаємось разом з гойдалками, плачемо, потім сміємося, потім горюємо, потім радіємо, але обов'язково в перервах відпочиваємо від всіх цих гойдалок. Бо як радісні гойдалки, так, ну, типу, радісне положення гойдалки, так і гірке положення гойдалки забирає в нас сили. Сили потрібно відновлювати. Це марафон.